Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, на, діліться інформацією, спонсоруйте, бо давно вже не було ніякої спонсорської допомоги, а мені це потрібно для розвитку канала і для розвитку, і для, як вам сказати, для стимула. Бо я не бачу віддачі такої матеріальної. Морально я бачу. Дякую тим, хто мене морально підтримує. На сьогодні для особистих розкладів я кажу і ще раз озвучую телефон, хоча там є на сторінці з правої сторони галочка, і там написано е, інформація дополнительна. Якщо у вас немає, не висвічується, це записуйте мій телефон плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Не дзвоніть, пишіть. Приєднуйтесь на Viber, WhatsApp, Imo, Telegram, Instagram, Messenger, куди завгодно. Приєднуйтесь. Дивіться, сьогодні я роблю розклад, як ви почитали вже, хто я, гармонійна особистість чи ні, що вам не вистачає, чого відчуваєте себе неповноцінним або неповноцінною. На сьогоднішній момент у нас два варіанти, дві колоди. І ці дві колоди ви вибираєте або по рубашці, одна, друга, дві колоди. Трьох нема, як завжди було три, сьогодні нема, бо я у від'їзді, я не вдома. Не всі колоди взяла, так що сьогодні ми роздивляємося дві, два варіанти. Можливо, це і на краще, більше часу буде. Перший варіант – це буде таке сердечко. І другий варіант, можете по фігуркам, отака, отакий кінь. Так що вибирайте. Ну, прям так, знаєте, інтуїтивно дивіться. Колесо і кінь. Так? Це як циганське таро. І ця колода Аміра і, вірні, Арканум, вибачте, і сердечко. Дві колоди. Перша колода буде арканом. Другу колоду ми відкладаємо. Буде задіяна ще парочку колод у мене, енергетичне таро і, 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 і підсвідомість теж задію. Так що я не можу показати вам, що там на столі. У мене немає такої зараз системи, що, ну, дві колоди хіба що можу показати. Ось одна і друга. Що тут нічого лишнього немає. <clears throat> Поїхали. Так. Яка або який я по суті? Перше. Це як сигніфікація. Це перше буде який, яка я по суті. Так. Як бачать мене навколишні. Ну, хто там поряд, на роботі, вдома, в колективі, чи де ви там знаходитеся. От як бачать вас люди, сусіди, друзі, як бачать вас навколишні. Що вам не вистачає для того, щоб бути гармонійною особистістю? Що не вистачає? Що не вистачає, щоб бути гармонійною особистістю? Так, підсвідомість. Задію колоду підсвідомості. Підсвідомість. Як я це розумію? Ну, тобто це вас стосується. Як ви це розумієте? Як ви це розумієте? Що в вашому розумінні от, не вистачає вам? Як це ви відчуваєте? І, і давайте енергетику. А потім буде порада від вищих сил. Енергетика яка? Яка енергетика? Так. І яка у нас порада? Порада? Я навіть Аміру візьму. Коль вона у мене відклик, ну, як появилася на горизонті, я її згадала, то ми візьмемо як пораду. Не просто так вона появилась у нас. Порада від вищих сил. Так, є. А другий варіант, мабуть, ми потім розкладемо. Це буде, це буде потім. Щоб я не закладала тут повністю весь фон. Так, хто? Хто? Як ви себе бачите? Хто прийшов? Ух ти. Ух ти. Угу.
Ну, тут жінка дуже сильна. Дуже сильна, класна, але м, е, оці спогади її повертають назад і е, живе минулим в основному. От ви живете минулим. Ви застрягли десь там, е, от колись було, от як було, я ж там була крута, я там класна була, я там все могла. А я, ну, на, у мене і кохання було, і я щаслива була, як дитина. І, і все у мене було. А на, на даному етапі, ем, ну, якось емоцій подобавилось, мало емоцій. А що це? Я зараз буду докладати, тому що цього недостатньо. А чому мало емоцій? Чому? Ну, тому що тяжко. Тому що тяжко бути дружиною, тому що тяжко бути е, холодною, рішучою, вирішувати дуже великі проблеми. І ви від цього розстраюєтеся і перебуваєте в стані е, таких депресняків. От, періодично нахлинуло, що мені приходиться все вирішувати самой. Немає допомоги, немає підтримки, і я, я себе відчуваю, м, знаєте, нагруженою, як лошадь ломовая. Ну, вибачте, я вас не хочу образити, але е, йде, що йде по потоку, то я і кажу. І ви відчуваєте себе обманутою. Обманутою дьяволом. А що в цьому дьяволі? Ну, страхи, боюся. Боюсь, що нічого не відбувається, що... м, м, Що, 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 що це означає? Угу. Що ви тут, м, щоб щось, як вам сказати, ви, ви вважаєте, що мені треба, е, я боюся бути обманутою. А в чому боїтеся бути обманутою? В чому? По правосуддю. Угу. З мужем боюсь бути обманутою. У вас тут страхи, що доля поміняється, що все зміниться і, ну, прийдеться змінювати ситуацію, тому що не відчувати себе впевненою. Оце немає цієї впевненості, як раніше. Ви кажете, де воно ділося? Зараз нема нічого. Зараз я е, в такій прострації. Е, я боюся, що мене будуть обманувати. Що тут, ну, тут обмани, обмани, обмани. Ілюзії ви хочете свої розрушити. А розрушити як? Ну, ілюзії по роботі. Що Денег мало, і да, от хотілося б більше, і емоцій не вистачає, любві не хватає. І е, що це означає? Ага. І тут якесь кохання по міру, по, на, на відстані. Ви кажете, якесь воно мутне, лунне, і це любовні стосунки? Це любовні стосунки? Ну так, да, любовні стосунки. Тут мужчина вийшов, е, коханець, з яким ви спілкуєтеся, можливо, в інтернеті, тому що е, ви, вам хочеться розібратися, що до чого і що з чим їдять. Ну, <clears throat> так ви одружена і, ну, ви кажете, він сімейний, да? Сім'я є у нього, да? А, ви воюєте за сім'ю. Поняла. Так, а статус е, одруженої це а, угу, тупик. А що між, між тупиком? Угу. Ну, ви тут одружена, хоче, з одної сторони, хочеться уйти з того брака, в якому ви знаходитеся, тому що там непорозуміння є, а з іншої сторони тут іде історія, ну, я хочу, да, я класна, я себе люблю, я хочу бути сильною, крутою, і щоб мене цінили а, в браке в моєму, да, стабільному. І по колесу фортуни, що? Угу. Ну, ви очікуєте, що оці стосунки, які там на стороні, е, с- любовні стосунки сексуального характеру, що ви дочекаєтеся таки там сім'ї, і там мене будуть е, оцінювати, е, хранить і, і все таке, і оберігати. Да. Ну, ви хочете, щоб він взяв шанс, е, е, мужчина взяв в свої руки цей шанс е, воспользоваться моментом і поміняти життя, угу, на майбутнє. Ви хочете е, заблокувати, угу, заб- закінчити з його вибором, що він постійно стоїть на вибор, на виборі і постійно шукає інших жінок. І цим він вам серце розбиває. Хочеться перемен. Отакі, отакі. А, Це, конечно, я погрузилась практически, практически вся колода ушла. Добре. Я зрозуміла.
Ну, вам не вистачає цієї впевненості. Це ж вам і відповідь. Так. Як бачать м, м, вас навколишні? Як бачать мене навколишні? Як? Як? Ой, ой, сейчас, секунду. Як бачать мене навколишні? Ну, т- е, бачать, що закінчилось. От я тут в такому убитому стані, мені дуже важко. Це так вас бачать зі сторони, ваші найближчі, ваші, ем, як сказати, ну, ті люди, які вас окружають. І оцими таємними е, стосунками ви, ви тут обмежені. Ну, как бы ситуация не очень. Я таємна жриця, верховна жриця, я тут убита, у мене поганий, поганий стан. І я нічого не бачу, нікого не бачу навкруги. Я себе обмежую діями, е, від того, щоб діяти, щоб щось робити. Я зациклена на цьому стані, я погружаюся вовнутрь, я шукаю там, переживаю, я шукаю, де я там, м, хочу себе знайти. І обмежена, е, знаєте як, ну, це карта така, как бы ограничение мыслительного процесса. То есть я сама себе обмежила, я нікого навкруги не бачу і нічого не бачу. Я погрузилась в себе. Отак вас бачать люди. Добре. Е, Що вам не вистачає, щоб відчути себе гармонійною особистістю? Що не вистачає? Не вистачає состояння імператриці. От вас качає з одної сторони в іншу сторону. Понимаєте? Вам не вистачає е, сексуального мужчини, сексуальності не вистачає. І того, що ви тут в качелях знаходитесь. А качели — це вот с одной стороны э, мужчина сексуальный, а с другой стороны, а с другой стороны победитель. Хто цей победитель? М, С победителем хочете закончить? Луну хочу закончить. Что за луна? А, разобраться с тайными отношениями на відстані. Вот с одной стороны, я императрица, ну, вроде бы главная, да? И что? Угу. Любовь. Любовь, морковь. Хотілось би, це те, чого вам не вистачає. От, о, понимаєте, те, що у вас происходит в житті, і те, що від чого хотілося би, так тут вам багато чого хотілося би. Понимаєте? Дуже багато. В плані я хочу Секса, е, хочу почуттів, хочу відчувати себе значимой, ам, ценной женщиной. І, а з другої сторони, я хочу оці виходки мужчин, які там прийшов, увидел, победил, а, закінчити з цією луною, з цими тайними стосунками. Тому що це важко. І з відстанню закончити хочеться. <coughs> Не вистачає е, ситуа... розрули... й- ну, не вистачає розуміння, як розрулити цю всю ситуацію. Угу. А як ви це все м, там в підсвідомості прокручуєте? Як? Угу. Ну да. Ну да. Я не удовлетворена тим, що в мене є. Я хочу улететь, уїхати, уплыть, потому що я тут така класна, соблазнительна. Ну, подсознание вам правильно каже, що вас не ценять в тих стосунках, в яких ви знаходитеся. І вам хочеться вже розібратися з цим дьяволом. Насправді він, е, що, що він вам хоче сказати, що, що, чим це все закінчиться, чи реально те, про що ви мрієте, чи воно соответствує вашим мечтам, вашим е, думкам і всьому остальному. Так, і поїхали. Що каже нам енергетика ваша? Що енергетика каже? Угу. Ух ти. Ну, вам каже ваша енергетика, щоб ш- е, достичь успеха, да, щоб е, м, м, поп- попасти в ту струю, в якій ви знаходитеся, і якій би ви хотіли б знаходитися, щоб це перемогти саму себе, тут треба починати мелкими шажками виконувати, е, як мала дитина, поні- розумієте? М- мілкими кроками потихеньку виходити з цієї ситуації, не засиджуватися. А з іншої сторони, от вас погружають е, в воду, м, ну, от, пли- плыть по течению. Тобто отпустить, Е, не, не тримать, знаєте, не зажимать все в собі, а как бы відпустити, пустити по потоку, по енергетичному потоку. Тоді у вас буде успіх. Тобто, як воно розрулиться, ви побачите зі сторони. Тут форсувати события не треба. Тут кажуть, потихеньку, мелкими шажочками, крок за кроком, кожен день. Окей. Тепер дивимося пораду від вищих сил. Угу.
Що це означає? Ну, радити особо не хочуть. Ваше серце рветься вперед. От воно рветься куда-то уплыть. А, улететь, ускакать, уплыть. Ну, любі епітети можна, але ви боїтеся соціального осуждення. Ви кажете, я тут така е, крута княгиня. Ну, це повторення предыдущих, предыдущей колоди. Імператриця, от княгиня, я крута, і я как бы погрязла в цій паутині, я запуталась. Я не розумію, що мені треба робити. А що вам кажуть вищі сили? Що? Угу. Угу. Ну, а вищі сили кажуть, що мужчина, з яким ви е, по роботі тут е, сталкиваєтесь, ну це що на відстані, що тут все закончилося, все. Коса і сон, і тільки спостереження е, є зі сторони. І за вами наблюдають, суперниця наблюдає. Добре. Дякуємо колодам і вищим силам. Дякую за допомогу. Це був перший варіант. Це був варіант сердечка. Другий варіант. Кінь. Так. Перше питання. Хто я? Яка я по суті? М? Вау. Вау, вау, вау. Так. Як бачать мене навколишні? Як бачать мене навколишні? Що мені не вистачає, щоб відчувати себе гармонійною особистістю? Що не вистачає? А, як, що показує підсвідомість? Підсвідомість наша, що показує? Що показує підсвідомість? Що показує підсвідомість? В якій ви зараз енергетиці знаходитесь, в якій енергіях, в яких енергіях знаходитесь? І порада від вищих сил. Порада від вищих сил. Добре, хто тут? А, тут жінка, знову ж таки. Жінка, яка показує себе зовсім іншою. А насправді ви тут така особистість, знаєте, з одної сторони, я така стабільна, класна, я крута, я можу все, я земна, я Практична, вмію все робити по дому. Я вмію пироги напекти, і борща наварити. І я вмію бути економною. Я сама краща жінка для чоловіка. Я вмію бути рачительною. Але це, знаєте як, це як би маска. А насправді я дуже ранима, я емоційна, я впадаю в істерики, я можу плакати, треба, не треба, сльози накатують. І вполне вероятно, що тут ще жінка і закохана. Зараз я буду, буду, буду уточнювати, що. Ну, а ви кажете, я одинока, я нещасна. А мужчина, який намагається мною управляти, уїхав. Угу. І я за ним спостерігаю. Я дуже закохана. Угу. Він стоїть на виборі, нас троє в отношениях. І це, знову ж таки, незрозуміла історія. І нам дуже важко. Шанса хочеться. Шанса хочеться разрушить, башню устроить, і уїхати, і ускакати, і перемогти. Угу. Бо я з ним щаслива, я його люблю, і я перебуваю в ілюзіях. А, в ілюзіях, що він мій. А насправді він хто? А насправді він хто? А насправді він хто? Ну, він приїжджає періодично. Да, він любовник. Угу. І зараз нічого не відбувається. Добре. Друга, друге питання. Як бачить мене навколишні? Ну, бачить як жертву в бракі вашому. Жертва, яка в бракі, яка перепискою займається в інтернеті. Опять же, в телефоні, в інтернеті ви займаєтесь перепискою. І чому вас бачать як... Так, так, так. Чому вас бачать так, як жертва? Жертва чого? Очікування. Да, розстроєна, очікую, хочу нового, але тут все закінчилося. Хочу. Угу. Ну, опять же, башню. Башню хочу влаштувати. Щось хочу розрушити, а, а шанса хочу. Угу.
А, а він уходить від шанса, да? Він ушов. Він обороняється, він ушов, він любить себе, і він на відстані. І на майбутнє, ну, це непонятна історія. А нас троє. От так от. І що? Тепер далі. І третє питання. Що мені не вистачає, щоб відчути себе гармонійною особистістю? Ну, не вистачає, по суті, вам такого чоловіка, мужчини, який там сексуальний, про якого ви думаєте і по правосуддю ви мрієте про майбутнє з ним. Розумієте, ви тут живете не сьогоднішнім днем, а от майбутнім. От, а сьогодні я не живу, сьогодні я почекаю, пережду, перемучаюсь, а на потом уже потом, знаєте, як синдром отложенной жизни. От, оце, оце сто процентів. Оце вам не вистачає розуміння того, що зараз треба жити. Зараз. Не чекайте те, що буде в майбутньому, а сьогодні. От сьогодні в мене є е, якісь питання, сьогодні їх треба вирішувати. <clears throat> Ага. А в- тут подсознание вам каже, що в сім'ї я одинока. Все. От нічого хорошого в сім'ї немає. Я сама по себе, називається. Я сама, сама, сама. Во всіх отношениях. Вроде сім'я є, а насправді її нема. Що каже вам, що показує енергетика? Енергетика показує, що ви, з однієї сторони, розумієте, що ці всі праздники на стороні і, ну, как бы, це все прекрасно і хорошо, але вам хочеться рвануть, от башню влаштувати, є таке бажання поміняти все кардинально, але у вас тут є вина. Ну, как бы обязанности есть, есть вина, що от я тут начудю, а що ж там потім мені скажуть со стороны? І вам не дає е, ну, цю ситуацію вирішити те, що я тут винувата. Тут же ж не хтось буде винуватий, тут буду я винувата во всіх цю, цих сюжетах моєї житті. А що советують вам? Угу, карти. Ух ти. Ну, вищі сили вам показують, що ви тут егоїстка. І щастя, ви вважаєте, що щастя в любві, в... Любов – це щастя, да? А що це означає? А що це означає? Ну, такий непонятний все. Це ж понятне діло, що Любовь — это счастье. Ну, бачите, і ця карта, от подсознание показує вам, і ця карта показує, що ви займаєтесь самобичеванням. На самом деле. Що сама собі не даю жити. Дивіться, страхи. Одна колода показує, інша колода показує. Що перестань займатися самобичеванням. Що по суті, е, от по-хорошому, да, ми живемо один раз. І хороший егоїзм нікому ще не заважав. Хороший, в хорошому плані. Що щастя по-другому не завоюєш. Що думати треба про себе, в, в тому числі не сложилося, не збилося. Я не буду казати, ну, це для всіх. Це, можливо, це люди є впечатлительні, і вони починають приміряти до себе того, чого немає. Дивіться, особисті розклади, я вам скажу точно, треба вам закінчувати предыдущі стосунки чи не треба. А в цьому варіанті тут показують вищі сили, що ну, думай про себе. Все на сьогодні. Пока-пока. Пишіть відгуки, пишіть свої коментарі, що вас цікавить, які теми. До побачення.